Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Контакт Трампа з Путіним, ситуація на Курщині та зміна начальника Генштабу. Про це не лише будемо говорити просто зараз. Євген Плінський, Ната Островська та Олександр Мусієнко вже з нами, військовий експерт, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, Олександре.
Вітаю вас.
Ну, давайте розпочнемо з ранкової новини. Президент Зеленський підписав закон, як зазначила НАТО, про те, що підрозділи Зе Ес У можуть направлятися в інші країни. Що це за закон і які перспективи він нам відкриває?
Ну, справа в тому, що, якщо пригадуєте, коли президент України презентував в парламенті план перемоги України, там зазначалося про те, що Україна готова, в тому числі взаємодіяти з нашими європейськими партнерами і бути корисною в тому сенсі, що ми готові навіть фактично замінити війська Сполучених Штатів, які присутні в Європі, для того, щоб гарантувати безпеку. Тобто поділитися і досвідом, і допомогти, і передати безпосередньо той набутий досвід, який в горнилі битви російсько-української війни здобутий. Він дуже важливий і він вивчається. Відповідно, тут є певна послідовність. Якщо наші партнери готові Україні допомагати, і ми рухаємося на зближення, ми на порозі того, що, можливо, військові контингенти будуть направлені від європейських країн, можливо, це питання обговорюється. На цьому теж президент України наголошував, щоб не слухати Москву, і Росія не має права голосу в цьому питанні. Тобто іде фактично взаємодія і співпраця. І коли ми говоримо про те, що ми хочемо розвинути якісь механізми колективної оборони і безпеки, то колективна оборона передбачається не тільки коли ми хочемо щось отримати і нам мають щось дати, але й ми готові чимось поділитися. І досвідом, і е, нашими підрозділами, і нашим фактично знанням цієї війни. Плюс я можу сказати, що загалом ідея е, закону, який є в тому, щоб підрозділи, ну, в чому є ситуація? У нас це не просто, щоб не було, було зрозуміло, що це ніхто нікого не відправляє на якусь війну в Європу. Тим більше там її немає за виключенням російсько-української війни. Тут зараз війна в Європі. Питання в чому? Питання в тому, що у нас є, наприклад, багатонаціональні навчання, куди потрібно відправляти підрозділи. Я маю на увазі регулярні сили, не тих, кого мобілізували, хто пішов за контрактом і відправляється на навчання, а тих уже, хто проходить службу, і, можливо, вони можуть перейняти досвід або поділитися досвідом. Друге, певна присутність наших військових на території Європи, коли це потрібно в навчальних цілях, практичних там певних цілях, навчально-практичних, я би сказав теж. Тому що я хочу нагадати, що коли розпочалось, розпочалось повномасштабне російське вторгнення, Тоді Україна відкликала в тому числі і миротворців, які українські миротворці за кордоном виконували завдання, зокрема в Косово на базі Бондстіл, яка фактично в тому числі виконувала завдання по охороні північної частини Косова цієї країни. Тобто дуже багато було випадків. А зараз розглядається можливість, що ми відкриті, готові ділитися досвідом в разі необхідності.
А чому саме зараз?
Плюс другий момент – це гарантія. Ну, закон,
Тому що закон напрацьовувався вже давно, а саме зараз підписаний, так, і тут хочеться шукати певну логіку, можливо, чи не пов'язано це з контактом Трампа з Путіним, який має відбутися завтра.
закон напрацьовувався так. Я думаю, що ні, це не пов'язано, це рішення просто, яке дійсно обдумувалося, зважувалося і зрештою по ньому прийнято рішення. Тобто це абсолютно нормальна процедура, коли ми можемо наших військових в разі потреби відправити до якоїсь країни з тих цих цілях, які я зазначив. Що стосується діалогу, який триває зовнішньополітично, я би сказав так, що подивимося, про що будуть говорити, до чого домовлятися. Українська позиція чітка, конструктивна і зрозуміла. Була пропозиція Сполучених Штатів Америки про те, що треба піти на припинення вогню і продемонструвати волю до миру. Україна це зробила. І як говорив президент України, ми не хочемо нескінченної війни. Ось, будь ласка, це збігається з реальними справами. Подивіться натомість, скільки йде заяв і риторики з Росії. Там є різні заступники міністрів закордонних справ дають якісь інтерв'ю. Ушаков, цей радник Путіна, постійно змінює точку зору, щось озвучує так, сьогодні так, завтра інакше. Вони створюють інформаційний шум, вони відволікають увагу від найголовнішого. А найголовніше це що? Тут немає відповіді на запитання, дайте розлогу відповідь. Тут відповідь на питання так або ні. Ви згодні на безумовне? Я хочу нагадати, що згідно тієї заяви, яка була опублікована за підсумками зустрічі в Джидді, там зазначено, що немає жодних якихось передумов, що Україна готова піти на цей крок, якщо Росія піде.
А потім починає, да, а Путін починає вже інформаційну гру висувати якісь умови, ставити конкретні, а от якщо так, а що робити тут, а от Україна та мобілізацію.
Ну, Трамп заявив.
Але от хочеться запитати, ми розуміємо, що Путін буде грати в, в, в інформаційному просторі, а за якими ознаками на фронті ми можемо побачити, що Росія дійсно готова сприйняти цю, прийняти цю пропозицію і зупинити е, бойові дії?
Ознака одна і пропозиція є. В Росії про це прекрасно знають. Зупинити, дати команду з нуля годин такого-то дня просто зупинити вогонь по всій лінії фронту, починаючи від терористичних атак дронів і ракет, закінчуючи безпосередньо лінією бойового зіткнення. Все.
Це єдиний наказ, який має бути відданий. Путін про це прекрасно знає. Вони просто відтягують момент. Чому відтягують момент? Та, по-перше, очевидно, що не хочуть просто так погодитися і думають, що а можливо ми зараз щось змінимо, а можливо ми ще сюди якісь умови вкладемо і щось Україна має виконати. Тобто Росія діє як? Вони вважають, і їхній розрахунок полягає в чому? Випробуванні терпіння президента США. Як далеко вони можуть зайти? Тобто, що ще вони можуть сказати, а, поки Трамп відповідає, що так, з Росією, можливо, можна буде домовитись, а може і ні. Це саме ці слова сказав американський президент, коли був на борту номер один літака, який летів з Флориди безпосередньо до е, авіабази Ендрюс Вашингтона, де він сказав, що а може і ні. У них вже є сумніви. І Путін випробовує. Путін думає, ага, зараз я скажу ще такі умови, ще такі умови, як далеко я можу зайти? Для чого він це робить? Він вважає, що якщо випробовується терпіння і Сполучені Штати не запроваджують більш драконівські обмеження проти Росії, а пам'ятаєте, міністр фінансів США Скотт Бессент говорив про те, що він критикував санкції і казав, що були на три із десяти, потім на шість із десяти, а ми можемо зробити на десять із десяти. Оце те, що варто було б зараз зробити проти Росії. Так от, а до чого це? Путін думає, його розрахунок такий: якщо не буде санкцій, не буде тиску на Кремль, відповідно, він вважає, що в якийсь момент Сполучені Штати мають почати знову тиснути на Україну для того, щоб сказати, так нехай підіть ще на такі умови, зробіть ще це. Але я просто хочу зазначити, що є певні червоні лінії, вони озвучені Верховним головнокомандувачем президентом України, і не тільки про те, що Україна не піде на те, щоб, наприклад, проводити якісь заходи там з роззброєння армії чи там будь-які інші з демілітаризації, нічого цього не буде. Всі заходи і всі кампанії, які тривали, так і тривають, як мобілізаційні, так і рекрутингові, підготовка наших військ. І наші сили оборони працюють. Ніхто не збирається йти в цьому на поступки. Це ж зрозуміло, що чому Росія на це наполягає? Тому що, і чому вони сказали про те, що не постачайте зброю, нехай роззброюється і так далі. Тому що вони, у них є таке розуміння, що як тільки зараз почати якісь процедури роззброєння, демілітаризації і сказати, що ми вже повертаємося до мирного життя, для Росії це шанс. А вони ж не повертаються.
Угу.
А чому вони не роззброюються? Тоді давайте ставити вимоги Росії.
Ну, якраз дуже побоюються зараз, якщо буде тридцятиденне перемир'я, про яке заявляють, Росія може скористатися цим, накопичити сили і переозброїтися, і набрати ще більше е, армію, і піти знову.
Ми теж будемо робити те ж саме, звичайно, дивлячись на те, що робить ворог.
І піти знову. Ну, так, і ми розуміємо, і вже навчені. От якраз про Трампа і Путіна представник Трампа заявив, що якщо Путін маніпулює Трампом, він пошкодує про це. Вже і така риторика з'явилася. І ви також зазначили про те, що на, на питання Євгена відповідаючи, а які ж ознаки можуть бути про те, що бойові дії припиняться і, і що Путін погодився на ці умови.
Ну, зараз ми бачимо, що шахедні атаки, вони продовжуються. Також відбуваються точкові ракетні удари на Дніпропетровщині. От днями на вихідних були перебої зі світлом, водопостачанням. Як можна охарактеризувати зараз те, що е, коїть Росія проти мирного населення?
Це давно характеризовано, і воно характеризується тільки одним словом – це терор проти цивільного населення. І, до речі, на це звернули увагу вже європейські наші партнери. Французький президент Еммануель Макрон, як повідомляло видання «Ле Фігаро», він згадав про те, що ну, це не є намірами до миру. Тобто вони закликають Росію припинити вогонь, але зараз дії свідчать про протилежне.
Ну, оберти не збавляє Путін.
Абсолютно, як сказав президент Зеленський, тобто Путін забрав ще один тиждень перемир'я і миру, і це всі побачили зрештою. І тому, власне кажучи, атаки тривають, вони знову ж таки спрямовані проти цивільної інфраструктури і об'єктів, спрямовані на те, щоб руйнувати і створювати умови нестерпні і непридатні для життя цивільних громадян, там, де вони завдаються. Що стосується фронту, можу сказати, що ситуація різна. І так само є оцінка і нашого Генерального штабу, і президент України про це говорив. Ми бачимо, що на деяких рубежах, якщо ми говоримо на Сході, то ситуація наближається до стабілізації. Вдається зупиняти і немає взагалі на деяких ділянках фронту взагалі просування противника зараз. Атаки відбуваються і ворог несе втрати. Тому, зрештою, сказати про те, що зараз так, ворог задіює значні сили, так, вони продовжують наступальні дії, але, в принципі, вдалі дії, дії в обороні українських військ дають підстави, в принципі, говорити про те, що ми наближаємося до певної стабілізації.
А про наші рокіровки хочеться ще поговорити. Зміна начальника Генштабу, про яку я зазначала на початку, з чим вона пов'язана? Це друга людина після Сирського в армії. Було призначено Андрія Гнатова на цю посаду. Баргилевича Анатолія звільнено з цієї посади, переведено на іншу. Його призначили генеральним інспектором Міноборони.
Угу.
Чому, з чим пов'язана така була зміна? Ну і чим відзначився наш нинішній теперішній очільник?
Я можу сказати, що мотивація вона була викладена міністром оборони України паном Умєровим, де чітко зазначено, для чого це робиться. Взагалі, я би хотів звернути увагу, що в нас зараз фактично ми переходимо на структуру армійських корпусів. У нас триває військова реформа. Зрештою, тривають заходи. Це ж реформа, вона не просто так, що ми щось створили, щось ліквідували або щось замінили, чи надбудову якусь. Ні. Ця реформа, вона має на меті реально відчути безпосередньо на фронті, що зміни є ще на краще, виходячи із досвіду, який ми маємо. І, відповідно, змінюються люди. А, прийшов пан Гнатов, це доволі таки високоосвічена і професійна людина, яка дуже добре розуміється на тому, як готуватися, вести бойові дії. В нього є дуже серйозний досвід, і можу сказати, що це вдале призначення, насправді. Дуже вдале, і я бажаю йому успіхів на цій посаді.
І, власне кажучи, цим і викликано. Що стосується, до речі, посади Генеральної інспекції, це насправді важливе місце, яке здійснює серйозну перевірку, в тому числі і військ наших. Тому я думаю, що виходячи із реалій, які складаються, і виходячи, розумієте, коли ми говоримо про кадрові зміни чи призначення, війна – це постійний рух, воно все не стоїть на місці. І потрібно в тому числі змінюються люди, змінюються підходи, враховується досвід, який був, враховується в конкретний момент потреба саме в таких людях, які здатні завершити реформи, які здатні покращити управління, координованість підрозділами і виконувати ті завдання, які ставляться перед Збройними силами України на даний момент. Тому я думаю, що Андрій Ігнатов – це якраз та кандидатура, яка дуже вдало. Я думаю, що ми побачимо найближчим часом. Це призначення на рівні, в принципі, як і відбувалося в сухопутних військах, де командувачем було призначено пана Драпатого. Так само, який ми бачимо, працює, і ми бачимо наслідки його управління безпосередньо на Сході військовими діями під керівництвом головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського. Тобто є результати, тобто ці призначення працюють.
Давайте поговоримо далі про Курщину. Найгарячіший і інформаційно найголовніший напрямок останніх днів і тижнів. Давайте покажемо глядачам карту того, що там відбувається. Ну, ми е, всі дуже уважно спостерігали за заявами і військових, і головнокомандувача нашого про те, що операція, операція була, ну, виконала, да, місію і задачі, які ми ставили там, ми їх досягли, але хвилювались за логістику наших підрозділів там і хвилювались за те, щоб заяви, які озвучував Путін про те, що ми там потрапляємо в якесь оточення, щоб це було черговим вкидом. І поки що ми не бачимо ніяких підтверджень тому, що наші війська там в оточенні. Більш того, фрейк, військовослужбовці кажуть, що нам вдається і розширювати логістичний коридор. Що вам відомо про те, що зараз на Курщині?
Ну, по-перше, так, було дуже багато вкидів російської пропаганди про те, що от уже оточення, логістика перерізана, але ж е, чітко і зрозуміло, що жодного оточення немає, і це є офіційна позиція. Що стосується загалом ситуації, то зараз наші підрозділи, ну, виконують дуже важливе завдання. Питання в тому, щоб не допустити те, про що говорив і президент України, про те, що ворог дійсно не полишив плани оточення нашого угрупування, дій з флангів і можливих дій наступальних в бік Сумщини. І, відповідно, зараз на тому і концентруються наші сили Не просто зберегти присутність на деяких рубежах на Курщині, а утримувати панівні висоти, які дають можливість краще стримувати ворога. І, і в тому числі стримувати його для того, аби російські війська на тому темпі наступальному, який вони розвинули, ну, не змогли зайти на Сумщину і далі фактично торувати собі шлях, просуватися. Тобто краще ворога стримувати на підходах. На цьому війська концентруються. Більше того, якщо ми подивимося загалом на темпи, то спочатку, можливо, це здавалося як якийсь російський бліцкриг, зараз темпи їхнього просування загальмували значно, вдається знищувати велику кількість сил і підрозділів ворога. В принципі, просування немає і робиться все для того, щоб забезпечити ось цей периметр і не дати російським військам зайти на Сумщину, десь закріпитися на нашій території.
Та військові кажуть також в розмовах в кулуарних, що у нас є класний досвід Харківської операції, і тепер росіяни можуть проти нас її використати, коли наші війська відходять з Курської області, і потім вони по наших слідах, як то кажуть, будуть наступати далі на Сумщину підуть.
Так.
Але ці плани росіян знають в нашому Генштабі, і будемо сподіватися, що врахують всі ці ризики. Дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякую.
Аналіз понеділка стану військової ситуації від Олександра Мусієнка.